Ось як виглядають самі датчики тиску в шинах. Вентиль. Ось так він прикручений, сам датчик, все дуже просто демонтується. Умники скажуть, все дуже просто розбирається. І я скажу, воно то так. Як ми бачимо, круглий отвір отут, от, тут дійсно батареєчка 2032, воно то стоїть копійки, але є нюанси. Вона в спеціальному корпусі контакторами точечною сваркою пропаяна, розбирав я ці датчики вже не раз. Тому ціна питання одного такої батареєчки приблизно 10 долярів. 450-500 гривень в інтернеті. Плюс цей датчик, бачите, треба нормально розколоть. Залитий він компаундом, спеціальними влагостійкими клеями. Це, ну, така собі задача. Якщо поміняти комплект повністю, це там 50-60 доларів на фієсту, це недорого. І буде це беушний навіть оригінальний комплект. Все автоматично він підхватиться, бігати ще 5-10 років тільки так. Але якщо хочете розбудити свої батарейки в датчиках, які вже трошки втомились, робіть, як ми вам рекомендуємо в цьому відео. Просто попробуйте накачати більше тиску, проїхатись 2 кілометри і, можливо, вони погаснуть. Зараз ми так і зробили, тож подивимося, чи цей спосіб допоміг.